Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Наближається одне з найбільших християнських свят – Різдво Христове. І сьогодні ми запросимо усіх після першої зірки, яка зійде зовсім-зовсім скоро, за наші святкові столи, на наш святвечір. Сьогодні ми знову в коморі. Не обіцяю вам дванадцять страв, тому що одинадцять в нас вже готові, а от саме дванадцяту, якусь дуже смачну, запропоную з нашої галицької пательні. Тож запрошую усіх у комору на наш святвечір. Сьогодні ми зібралися з вами практично на нашій передсвятковій кухні. Зовсім скоро одне з найбільших свят – Різдво Христове. Християнське свято, яке, напевно, що дозволяє нам щось і заставляє нас щось переосмислити в своїх душах, яке робить нас добрішими. І час від часу ми себе знову ж таки відчуваємо дітьми. Ми з вами відчуваємо себе у тій казці, яка має завжди закінчитися тільки добре. Сьогодні ми з вами приготуємо одну зі святвечірніх страв, або дві, тому що всі решта в нас вже готові. В нас вже є кутя. Вона стоїть і чекає своєї черги до подачі на стіл, коли зійде перша вечірня зоря. У нас вже є голубці з тертою бульбою, у нас з вами є вареники або ж пироги, як ми любимо говорити на Галичині, з бульбою, з грибною підливкою. У нас з вами є оселедець, смажена рибка. Обов'язково на стіл ми поставимо узвар і ще обіцяли нам домашній теплий хліб. Давайте тепер перейдемо до наших продуктів, які би входили в наступні переписи. Одна зі страв, я ще раз нагадую, яку ми зможемо подати в одній чи в іншій варіації до нашого святвечірнього столу. Яська, бачимо, коричнева, красива. Є фасолька, в нас біленька, морквочка, яку я завжди морожу, коли тільки з'являється молода морква, я її запихаю в холодильник в морозилку, і вона обов'язково стає у нагоді на святвечірньому або на будь-якому святковому столі. У нас є сухарики, у нас є томатна паста, в нас є сметанка, майонез, часничок, цибулька, олія і сир. Ну, це вже, знову ж таки, ваша фантазія. Я ще раз хочу наголосити, не бійтеся експериментувати на кухні, і тоді жодна ваша страва, яку ви робите лише з душею, не вийде несмачною. Тож, приступаємо до наших фасольок або ж ясічок.
Спочатку нам треба порізати цибульку, і ми її розділимо. Ця половинка піде на цю страву, а ця на цю. Є помічники в мене сьогодні? Сподіваюся, що є. І ми тут знову не одні. Доброго вечора. Цибульку, будь ласка, одну і другу на дві частинки. А я вже підготую нашу з вами пательню, на яку налью олії, зовсім трошки олії. Ми сюди зараз поставимо цибульку. Хочу вам сказати, що і ту, і іншу фасольку ми на ніч поставили, на добу поставили в банці літровій з водою перевареною. Вона в нас трошечки піднабухла і тоді дуже-дуже легко зварилася. Тому обіцяє бути неймовірно смачною і дуже м'якенькою. Я хочу вам сказати, що страва ця на святвечірньому столі мало того, що буде красивою, вона буде яскравою, вона прикрасить наш стіл, а буде ще і дуже і дуже смачною. Поки смажиться наша та цибулька, ми цю також трошечки підправляємо і готуємо до нашої наступної страви. Одразу скажу, фасолька чорна. Фасолька чорна, ясічка, а в нас сьогодні буде з маленькою морквочкою і з майонезом. Ця фасолька у нас буде з томатною пастою, з сухариками і з часничком. Нібито ні про що не забули. Зараз ми помішаємо з вами. Вона має бути трошечки підсмаженою до такого золотистого кольору. І тоді ми відправимо туди нашу першу фасольку. Страви готуються дуже швидко, а на святковому столі, правда, стануть у нагоді і є дуже і дуже смачними. З різдвяними святами пов'язано дуже багато традицій. Одна з них полягає в тому, що святвечір ми починаємо саме зі сходу першої зорі, коли збирається за столом ціла сім'я, ціла родина і не дай Боже, щоби хтось запізнився. Коли зійде перша зірка, господар розпочинає всю цю трапезу з куті. Звичайно ж, не забувають згадати і покласти кутю на покутю, також поставити сніп або, як ми це називаємо, дідух, під скатертину або на стіл поставити солому, яка би символізувала достаток, а також здоров'я усім свійським тваринам і родючість нашої землі. Під білу скатертину, яку ми обов'язково Застелимо з вами на святвечір, ми покладемо невеличку іконку. Звичайно ж, помолимося перед трапезою. Зараз ці традиції трошечки змінилися, залишаються. Я знаю багато сімей, які під святвечірню скатертину вже кладуть і гривні, і іншу валюту, щоби був достаток у хаті. Дотримуємося ми їх чи ні, і якось їх так переробляємо, ну, але розповідаємо однозначно. По всіх кутках стола ми обов'язково кладемо часник. Зубці часнику, які будуть оберігати нас від нечистої сили. Давайте подивимося, здається, наша цибулька вже скварчить. Знімаємо пательню. Є в нас цибулька, і давайте її, цю нашу цибулину, розділимо навпіл, так як ми з вами і хотіли. Трошечки піде сюди, трошки залишимо тут. Сюди в нас підуть обсмажуватися сухарики, а сюди в нас піде обсмажуватися морквочка. Я пропоную так, щоб довго не затягувати. Одну ми ставимо на вогонь, а іншу ми передаємо, щоб трошки підсмажили її на кухні. Ручки. Дорогі мої ручки, помічні руки. Віднесіть, будь ласка, пательню на кухню. Дякую. І в нас з вами залишиться лише один етап. Ми додамо фасольки у наші пательні, доправимо і будемо подавати до столу. Пропоную е, зняти пательню з нашою морквочкою і цибулькою з вогню і подивитися, що в нас тут твориться. Бачите, все гуд. І морквочка, і цибулька підсмажилися, і ми сюди відправляємо нашу біленьку фасольку. Ретельно перемішуємо. Так як в нас, нагадаю, фасолька вже варена, вона не потребує якоїсь більшої теплової обробки зараз. Додаємо сюди томатної пасти. Ні, давайте дамо більше, не пошкодуємо. Знову ж таки, перемішаємо. Це ще не все. Трошки сметанки. Дві ложки візьмемо.
Є. Відправимо це все на вогонь і займемося наступною пательнею. Поки ми перемішували з вами цю велику пательню, в нас вже, напевно, що дійшла ось ця наша страва, і ми будемо її дозавершувати. Я тут позичу ложку. Будемо дозавершувати. Як ми сюди витиснемо буквально декілька зубчиків часнику. Я візьму два, щоб не було багато. Якщо ви захочете покласти більше, прошу дуже. Я ще раз вам нагадаю, обов'язково покладіть часник як оберіг на святвечірній стіл. Даємо трошки часнику. Страва набуває неймовірного аромату. І ми її можемо вже викладати у мисочку. Є в нас перша страва. Давайте трошечки поприбираємо і візьмемося за другу. Перша страва в нас готова, беремося за другу, і все, що нам треба зробити до цієї квасольки, це трошечки, та ми навіть так це не будемо робити, ми одразу будемо сир натирати сюди. Ми затремо цю страву сиром і буквально на деякий час відправимо на вогонь, щоб сирок ледве-ледве розплавився. Зараз ми ще трошечки змастимо це все дійство майонезом. А так поставлю, буде легше. Ось такі от варіації можна робити з білої фасольки. До речі, ці всі із чорної ясічки, із різнокольорової ясічки, із фіолетової. Ми сир розправляємо, змащуємо майонезом зовсім трошки. Ну от скільки є, стільки є. Отак от його розподіляємо по пательні. Хтось захоче, може ще сюди збити яйце. Я кажу, експериментуйте. І на деякий час на вогонь.
За дві хвилини буквально сир розплавиться, а ми давайте згадаємо, як же ж сьогодні були зроблені ось ці от страви.
Рецепт на святвечір. Для цього нам потрібно квасолька біла, яська червона, майонез, томатна паста, цибуля, часник та сир. Все решта – ваша фантазія.
Ви знаєте, що вісім святвечірніх страв вже в нас стоять на кухні. Ми їх обов'язково подамо на цей стіл сьогодні. Також тут ви бачите фасольку одного рецепту і другого рецепту. І ці всі переписи ви також дізналися з нашої програми. На столі в нас з'явилися книдлі. Саме цими книдлями і гордиться цим переписом, який нікому не дає і не розповідає ресторан «Комора», що в Оброшині. А ще тут роблять багато сюрпризів для відвідувачів. Пан Іван, доброго вечора.
Добрий вечір, Янка.
Боже, це якийсь неймовірний хліб.
Домашній.
Розповідайте.
Він дуже довго печеться, треба дуже довго чекати, щоб того такий гарний спекти. Ем, значить, його спочатку треба на... замішувати його дуже ріденько, він кисне буквально, ну не буквально, а біля п'яти годин. Потім його ще раз мішають, додають муки, перемішують, чекають знову з три години. Після трьох годин накладають на такі на бритваночки. На бритванках він теж десь біля е, півтора години набирає такі собі трошки підкисає. І після того запихаємо його в пічку, і він печеться годину двадцять хвилин.
Він довго свіжий.
Він може бути свіжий до двох тижнів, він не зацвіте.
Подамо його сьогодні на святвечірній стіл і подамо його завтра на Різдво.
Обов'язково. Дуже смачний.
Дякуємо вам на красивому обрусі. Ось цей от хліб. І так сьогодні завершується наша передріздвяна програма «Галицька пательня». Всім дякую і нехай вас оберігає Господь Бог, а страви на святкових столах, звичайно ж, будуть тільки найкращими. Усіх нагодуємо. Галицька пательня.